Щодо польових гравців, В'ячеслав Андрющенко двадцять перший, Микита Боднар двадцять третій, Даніл Денисенко восьмий, Михайло Гапон працює із голкіперами збірної команди України. Друзі, точніше, матч формально будуть проводити в першій ланці. Давайте так говорити, тут не про початок мова йде, тому що бачимо, що Родіон Койда виходить в стартовій п'ятірці. Ну, а ось зараз розпочався вже поєдинок. Друзі, одразу хочу вам сказати, що однозначно всі матчі потрібно відіграти на сто відсотків своїх можливостей, без цього е, нічого не буде. Зараз Бойко робить хороший сейв, рятуючи нашу команду від серйозних неприємностей. Місцевої сторони, нагадую, що збірна команди України вилучення, але ми, в принципі, і так це все добре знаємо. Зараз небезпечна атака! Хороший момент, дуже хороший момент. Перевага, Шибінський. Шибінський, класний пас, але не закриває. Не закриває цей простір гравець української збірної. Зазвичай в ролі дублера. Але ось дійсно був вибір такий, що Роман Батіг зовсім нещодавно приєднався до Джейнсвіля. І зараз шайба в воротах збірної команди Франції, відкриває рахунок українці. Даніл Шульга опиняється на вістрі атаки, і він реалізує цей момент. Нападник команди Женеви Сервет Футюр, він закидає цю шайбу. Один із лідерів нашої збірної. Дивимося ще раз повтор моменту. Класна передача на дальній п'ятак від Шибінського і Шульга. Шульга просто заводить шайбу в чужі ворота. Виграли вкидання французи. Непогане переведення на п'ятак, ось щось схоже до того, що виконала українська збірна момент взяття воріт хотіли французи зробити. Небезпечний момент дуже біля воріт Бойка. Сильний сезон провів. Мабуть, якби Київ Кепітал стали чемпіоном України, то був би одним із претендентів Назар Бойко взагалі на е, один із індивідуальних трофеїв. Зараз хороший момент української команди. Французи самі собі створюють неприємності. Кидок по воротах, шайба застрягає перед воротами французької збірної. Далі вже буде її накриває. Лідерів. Так само, як і Терглав, він їздив і на попередній чемпіонат світу серед юнаків. Там результативну гру демонстрував.
Зараз який провал в захисті від українців і дуже небезпечна атака на ворота Бойка. Переходять до атакувальних дій гравці збірної команди Франції, але шайбу втрачають на вході в нашу зону. Зараз Шибінський кидав дев'ятку, але не влучив. Ілля Шибінський дуже-дуже хороший момент. Контратака нашої збірної, кидок по воротах, щитками відбиває шайбу голкіпер. Хороша передача! Але не зміг дотягнутися як слід до шайби Андрій Виставкін. Втім, атака українців триває надалі. Кидок по воротах, добивання немає українців. Хороша була нагода зараз у Арсенія Вертеляка. Коли Вертеляк не зміг шайбу переправити в сітку, коли не дали йому нормальний кидок виконати. І, власне, перед цим ще був такий непоганий момент. Власне, майже все, що можна згадати про період номер три. Зараз кидок, непоганий момент. Цього разу вступає у гру голкіпер збірної Франції. Хоча, мабуть, в порівнянні з іншими видами спорту, хокей – це той вид спорту, де найбільш рідкісними ці хитрощі виглядають. Зараз класна атака українців і два нуль! два нуль закидають наші! Менше трьох хвилин залишається до завершення третього періоду. Другу шайбу синьо-жовті закидають у ворота суперників. Дивимося ще раз атаку українців. Класна комбінація, класний вхід в зону. Денисенко віддавав цю передачу. Ну і хто ви думали? Ілля Шибінський. Ілля Шибінський гол плюс пас має на своєму рахунку. Я гадаю, друзі, що ось ця закинута шайба вартує ваших вподобайок та схвальних відгуків. До речі, враховуючи, що невелика кількість ігрового часу залишився до завершення третього періоду. До вас, друзі, запитання в чат нашої трансляції. Давайте після цієї атаки. Ой-ой-ой, яке влучання! два один роблять рахунок французи. Натан Ріу. Е- закидає Натан Ріу шайбу у відповідь. Класно в дев'ятку кидає. І швидка атака через фланг. А тут питання до захисника, до Петрова. Петров провалився під бортом. Петров закриває ближній кут воріт Бойко. Але французи продовжують атакувати. І небезпечна дуже атака наших суперників. А зараз Бойко шайбу фіксує. Фіксує. Вкидання буде біля наших воріт.
Забагато сьогодні вкидань програємо. Власне, ніколи Україна не була провідною командою з точки зору боротьби на точках для вкидання. Зараз класний епізод у французів! І шайба в воротах опиняється шість на чотири. Е, таки розігрують гравці команди Франції. два два. два два. Ось це вилучення. Вилучення Нікіти Кулікова стає роковим для нашої команди. Ось бачите, до чого все це призводить. До пропущеної шайби. Звісно, що на подвійну кількісну перевагу значно легше було розіграти. Класна передача пройшла на Дюфура, але не Дюфур закинув. Звучить сирена, яка не сповіщає нам поки що про завершення гри. Сповіщає лише про завершення третього. Суперника навіть примудрилися зрівняти рахунок. Але, з іншого боку, скільки камбеків українців було. Згадайте, це один із попередніх чемпіонатів світу, коли з Італією все складалося максимально погано. Але ми виграли той матч. І в меншості закидали, і в більшості. Ох, зараз яка атака небезпечна українців. Такі маленькі хокейні хитрощі в овертаймі теж можуть працювати. Шибінський. Вирішив шайбу потримати. Назад віддає на Стасюка. Кураєв. Кураєв на китковій позиції. Він кидає. Добивання буде. Який сейв від Макса Лавоє. Хороша дуже нагода українців для взяття воріт. Зараз шанс у французів. Бойко відповідає аналогічним сейвом Назар Бойко. Персонально проти суперника. Проти Монарка працює. Зараз е, хороший момент. Непогано звільнили супернику позиції. Бойко робить сейв. Збірна України відряджає капітана Олексія Євтєхова. Євтєхов не переграє голкіпера збірної команди Франції. Уго Кал поїхав. І цей Кал закидає у ворота українців. Ілля Шибінський. Зараз е, закидає. А Шибінський шикарно шайбу. Міло, що рахунок стає один один. Ой-ой-ой, яка відповідь зараз від французів. Монарк, Олександр Монарк. Робить рахунок два один на користь французів. Воротеляк. І Воротеляк переграє голкіпера два два. Французів спроба. Дарсі Терглав. Дарсі Терглав спіш. Койда.
Воротаря не переграє Родіон Койда. Нсонса не зміг переграти Бойка. Ух, який зараз шанс українців виграти, але не вдалося переграти. А... Не переграє Бойка. Шульга. Шульга сьогодні відкрив рахунок у матчі, може і закриє. Ай, як здорово хотів зіграти Шульга. Зараз розв'язка цього поєдинку. Том Відаль. Том Відаль, п'ятнадцятий номер команди Франції. Проти Назара Бойка. І переграє Назара Бойка Том Відаль, приносить збірній команді Франції перемогу в цьому поєдинку. Збірна команда Франції виграє цю зустріч, роблячи камбек. два нуль українці вигравали. два нуль, друзі, наша команда перегравала суперників завдяки точним кидкам Шульги та Шибінського, але потім двічі пропустили від Ріу та Фіне. Ну а вже в серії після матчевих кидків довго-довго команди вирішували долю гри, але вирішальною стала спроба Тома Відаля та сейв Максима Лавоє.